Надзвичайна подія відбулась у Львові лише кілька днів тому. Шанувальники активного способу життя та здорового фітнесу зібралися тут на зустріч тренерів фітнес-центрів fitCurves з різних куточків України.
Це неймовірна зустріч, це дивовижна зустріч, бо такого не було давно взагалі. І ми навіть не вірили, що ми це зможемо зробити. Але ми бачимо, скільки людей сьогодні приїхало. Ми бачимо, що кожен з нас цього потребує – бути разом, бути в єдності. І сьогодні тут знаходяться і Дніпро, і Харків, Суми, Львів, Дрогобич, Стрий, різні, різні, різні міста. І ми дуже щиро вітаємо їх. І такі, знаєте, ми загорілися метою, що це буде більше 100 клубів в Україні. На зараз працює 63 клуби, і ми віримо, що це буде 100 плюс клубів, і це буде мільйон щасливих, здорових жінок.
На нашому заході зараз присутні понад 80 тренерів з різних куточків України. Ми віримо, що ми така важлива частина фронту підтримки, і ми працюємо з жінками, які чекають своїх чоловіків, які чекають своїх синів, своїх дітей, і ми підтримуємо їх, для того працюємо для них, для того, щоб вони були здоровими. І для цього ми сьогодні зустрілися, щоб навчити наших команду тренерів, для того, щоб підвищити кваліфікацію. Ми сьогодні говоримо про здоров'я, про емоційний та фізичний стан, як пройти цей шлях до цілі разом.
На зустрічі фахівці мали можливість обмінятися досвідом та ідеями. Усі учасники отримали можливість розширити свої знання, покращити навички тренувань та засвоїти новітні методики.
Ми віримо, що фітнес-тренер – це, знаєте, як той помічник, як ментор, який проводить тебе у здоровому способі життя. І я вірю, що ми таких фахівців будемо народжувати більше і більше. Нас повинно бути багато, бо fitcurves – це клуби міста сили, де 30 хвилин вона тренується, вона отримує результат, вона отримує класний сервіс, вона надихається на життя.
Наша компанія має класну місію, такий слоган, який ми використовуємо і користуємось по життю. Ми впливаємо на якість життя наших клієнтів. Тому ми впливаємо, ми допомагаємо прожити це життя якісно, здорово та енергійно.
Наша мережа зараз нараховує 63 клуби, які працюють в різних містах України. Але є ще ті міста, де ми хочемо, щоб були наші клуби. Це Рівно, Тернопіль, Кропивницький і так далі. І тому ми кажемо, долучайтеся до нас, долучайтеся до мережі щасливих і сильних, класних підприємців. Це гарний бізнес. Для цього часу це гарний бізнес, який працює з 2008 року в Україні. І він пройшов майже все. І він працює, він розвивається. Тому долучайтеся до нашої команди.